У поле зору ФСБ вони потрапили, коли шукали легкий заробіток на тематичних телеграм-каналах. Слідством встановлено, що для вчинення диверсії фігуранти виготовили саморобний вибуховий пристрій дистанційного керування, який начинили тротилом та пластидом. Готову вибухівку вони вночі заклали під залізничні рейки на відрізку залізниці у Хмельницькому районі. Самі ж залишилися чекати у припаркованому авто поруч. Зранку із наближенням локомотива зловмисники активували вибуховий пристрій, а для звітності перед окупантами їхні поплічники зафіксували підрив колії на камеру телефону. На щастя, тоді унаслідок події ніхто не постраждав. Машиністу вдалося вчасно зупинити потяг. Правоохоронці затримали обох зловмисників по гарячих слідах. Під час обшуку у затриманих вилучили елементи вибухівки, автоматичну зброю, велику кількість набоїв різного калібру, а також мобільні телефони із доказами роботи на окупантів. Наразі Служба безпеки завершила розслідування протиправної діяльності зрадників. До суду направлено обвинувальний акт за 5 статтями Кримінального кодексу України. Обвинуваченим загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.